Українські військові збили російський багатоцільовий гвинтокрил Мі-8. Гарну новину повідомив у себе на телеграм-сторінці командувач сухопутних військ генерал-полковник Олександр Сирський.
Збили російський Мі-8. Чудова робота 25-ї окремої повітрянодесантної бригади. Гарно горить.
Влучним пострілом відзначилися бійці 25-ї окремої повітряно-десантної бригади, які мінуснули гелікоптер. Сирський опублікував відео знешкодженого гвинтокрила, який одразу почав палати. Мі-8 – це багатоцільовий вертоліт, розроблений на початку 1960-х років в Радянському Союзі. Він є наймасовішим дводвигунним гвинтокрилом у світі, а також входить до списку наймасовіших гвинтокрилів в історії авіації. Широко використовується в багатьох країнах світу для виконання великої кількості цивільних і військових завдань. На 2014 рік він був другим за поширеністю військовим вертольотом у світі. Тому втрата ворогом такої техніки є досить важливою. Ми нагадаємо, що один такий гвинтокрил українській стороні вдалося затрофеїти. Завдяки спецоперації ГУРу наприкінці серпня пілот гвинтокрила добровільно приземлився на території нашої країни. На борту Мі-8 було іще двоє членів екіпажу.